Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні у нас заквітли абрикоси, а також відквітли крокуси, але заквітли інші квіти. Нарцис, нарцис жовтий, нарцис ранній. Ще якісь квіти. Гіацинт також квітне. Зозульчині черевички. Дуже гарні та фіолетові на вигляд. Тюльпани викинули бутони. Царська корона вже набирає колір. Колір бутону буде оранжева. Підсніжники. Ще сині. Ще дуже гарні квіти. Такі ж самі, але сині. Якщо знаєте, що це за квіти, напишіть у коментарях. А болотниці досі квітнуть. Але вони чогось закриті. Напевне, бо сонця нема. Не знаю, чи на відео видно, але ця абрикоска вже майже заквітла. Ось іще одна абрикоса. У кроликів невелика пересадка. Тепер ось тут пухнасточка, а ось тут кроленята. Півень. Півень, скажи щось публіці. Чорна смородина. Вже листочки он які випустила. Велетенні. Суничка. І як завжди закликаю вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. І кіт теж дуже хоче 100 підписників. Тому до зустрічі. Кіт, тебе публіка побачить, скажи щось.